У Києві відбувся молитовний сніданок. Це щорічна міжконфесійна подія, яка об'єднує представників релігійних організацій, а також посадовців, військових, родин загиблих героїв та молодь для розмов про мир в Україні. До молитовного сніданку долучився, зокрема, спецпредставник президента США з питань України Кіт Келог, який приїхав з візитом до Києва з нагоди Дня Незалежності України. Основне з виступу Келога у відео. Минулого разу, коли я приїздив сюди, я приїжджав до військового шпиталю. і бачив вояків, які втратили кінцівки. Був молодий хлопець, у якого не було обох ніг. І мені завжди було надзвичайно просто неймовірне таке відчуття, коли чув, яка у них нескореність така в голосі, попри всі ці травмування це дійсно дозволяє визначити душу і армії, і солдата кожного. дійсно у розмові з солдатами. Я зрозумів, що справді відбувається. Це до речі, добра рекомендація. Хочете дізнатися, що справді відбувається. Поспілкуйтеся з тим, хто воює. І Ми бачили, я бачив тих солдатів. І зараз тут бачив. Я питав них, що вони думають, що відбувається на полі бою. І цю інформацію я донесу у США, коли повернуся, це так само важливо. Ви бачите, що ми працюємо над процесом мирним. Дуже тяжко працюємо над цими питаннями. Ми сподіваємося дійти до ситуації, коли вже в найближчому майбутньому зможна буде дійти до. Безпекової гарантії це робота, яка ще триває. Тут питання і у вашій військовій спроможності, які є обмеження, найнижчі, найвищі, середні, політичні, дипломатичні можливості. І коли все це збирається, отримується картина. Це процес, це процес, яким ми займаємося зараз. Люди, як правило, забувають скільки насправді ця війна триває, а йдеться майже четвертий рік. Фактично, і це найбільша війна в Європі з Другої світової. Насправді, зараз число вбитих і поранених більше ніж ми мали під час другої світової. Подумайте також про масштаби знищення і руйнувань про шкоду і збитки, які нанесли ці дії. Саме про це говорить президент Трамп. Він дійсно надзвичайна людина, прихильник миру. дуже сподіваюся, що вже наступний день незалежності настане свято і буде святом, коли Україна буде вільною, буде мирною. Плеє віддаю належне ті ролі, які кожен з нас має відіграти. Це завдання надзвичайне. Президент Трамп це визнає. Не хотів би це говорити. знаєте, що, але насправді воювати простіше ніж досягати миру. Просто розв'язати війну набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим.